Морозний грудневий ранок огорнув Київ крижаним подихом. Термометр показував мінус п'ятнадцять, і навіть яскраве зимове сонце, що відбивалось у вікнах багатоповерхівок, не могло подолати пронизливий холод. На зупинці «Політехнічна» юрмився натовп людей, які притупцьовували на місці, намагаючись зігрітися. Серед них стояв Максим Петренко, двадцятидворічний студент останнього курсу факультету комп'ютерних наук ка пе і. Він був одягнений у модну чорну куртку з підігрівом, придбану в одному з онлайн-магазинів за останню зарплату з підробітку в ай ті-компанії. На голові стильна в'язана шапка, а на ногах дорогі зимові черевики відомого бренду. В руках Максим тримав найновішу модель iPhone, занурившись у стрічку Instagram. Нарешті підійшов довгоочікуваний автобус маршруту тридцять дев'ять. Люди почали штовхатися, намагаючись швидше потрапити в теплий салон. Максим, завдяки своєму зросту та міцній статурі, легко проштовхнувся вперед і зайняв зручне місце біля вікна. Він одразу ж дістав з кишені бездротові навушники і знову поринув у свій віртуальний світ. На наступній зупинці до салону почала заходити літня жінка. Вона була одягнена в старе зимове пальто, потерту хустку і розтоптані чоботи. В руках тримала дві важкі сумки з продуктами. Жінка повільно піднімалася сходинками, затримуючи інших пасажирів. «Ну скільки можна? Пенсіонери, як завжди, повзуть, як черепахи», – голосно прокоментував Максим, закотивши очі. Кілька молодих людей в салоні хихикнули. Бабуся нарешті піднялася і почала пробиратися вглиб салону, хитаючись на поворотах. Важкі сумки били інших пасажирів по ногах. «Може, вам ще й місцем поступитися?» – єхидно кинув Максим. «Хоча, знаєте, я втомився на роботі. А ви, мабуть, цілий день телевізор дивилися та борщ варили». Салон знову заповнився приглушеними смішками. Літня жінка спробувала схопитися за поручень, але автобус різко загальмував, і одна з її сумок впала, розсипавши частину продуктів. «Ой, вибачте», – пробурмотіла вона, намагаючись нахилитися за продуктами. «Прекрасно!» – театрально сплеснув руками Максим. «Тепер ще й прибирати за вами. Може, вам краще на таксі їздити чи пішки ходити, щоб не створювати проблем нормальним людям?» Бабуся повільно випрямилася і уважно подивилася на хлопця. Її погляд раптом став дуже пильним і гострим.
"Максиме Володимировичу Петренко", чітко промовила вона. "А ти зовсім не змінився за ці роки. Такий же зухвалий, як і в дитячому садку «Ромашка» на Виноградному. Максим різко підняв голову. Кров відлила від його обличчя, а руки затремтіли. Він ошелешено дивився на стару жінку, намагаючись зрозуміти, звідки вона може знати ці подробиці його життя. "Не впізнаєш Марію Степанівну?" – спокійно продовжила бабуся. "А я тебе добре пам'ятаю. Особливо той випадок, коли ти вдарив маленьку Оленку і сховав її улюблену ляльку. Пам'ятаєш, як ти тоді плакав і просив нікому не розповідати?" В салоні запанувала мертва тиша. Всі пасажири з цікавістю спостерігали за сценою, що розгорталася перед ними. Максим сидів блідий, як полотно, не в змозі вимовити ні слова. "І батьків твоїх пам'ятаю", – вела далі Марія Степанівна. "Володимир Іванович такий порядний чоловік був, інженером на заводі працював. А мама твоя, Наталія Петрівна, завжди така ввічлива, інтелігентна. Як же ж вони тебе виховували? Невже для того, щоб ти над старими людьми насміхався?" Кожне її слово било Максима наче молотом. Він відчував, як усі погляди в автобусі спрямовані на нього. Хтось дивився з осудом, хтось із злорадним задоволенням, а хтось із жалем. Я, я, тільки й зміг промовити він, але слова застрягли в горлі. "А знаєш, – продовжила Марія Степанівна вже тихіше, – я ж тебе щоранку бачу в цьому автобусі. І щоразу думаю, невже це той самий маленький Максимко, який приносив мені малюнки і просив почитати казки? Той хлопчик, який так гарно вмів співчувати іншим дітям, коли їм було погано." В її голосі вже не було осуду, лише сум і розчарування. Максим відчув, як щоки починають палати від сорому. Він згадав своє дитинство в садочку, добру виховательку Марію Степанівну, яка завжди захищала його перед іншими дітьми, коли він щось накоїв. Автобус зупинився на черговій зупинці. Кілька пасажирів вийшли, інші зайшли, але напружена атмосфера в салоні не розсіювалася. Максим сидів, опустивши голову, а його дорогий телефон лежав забутий на колінах. "Дозвольте, я вам допоможу", – раптом пролунав жіночий голос. Молода дівчина в червоному пуховику підвелася зі свого місця і почала збирати розсипані продукти Марії Степанівни. Максим дивився на це все, як крізь туман, відчуваючи, як всередині все перевертається від сорому та розгубленості.
Дякую, дівчинко, лагідно відповіла Марія Степанівна. Як тебе звати? Софія, відповіла дівчина, акуратно складаючи продукти назад у сумку. Гарне ім'я, посміхнулася старенька. І душа в тебе гарна, не те, що в деяких. Максим відчув, як ці слова врізаються в його свідомість. Він згадав, як колись давно мама розповідала йому про важливість поваги до старших, про те, що кожна людина заслуговує на гідне ставлення. Але коли це все змінилося? Коли він став таким черствим і байдужим? Автобус продовжував свій шлях засніженими вулицями Києва. За вікном пролітали будинки, магазини, рекламні щити. Життя міста вирувало своїм звичним темпом, але для Максима час ніби зупинився. Він не міг відірвати погляду від своїх рук, що нервово стискали телефон. А знаєте, Марія Степанівно, раптом заговорила Софія, я теж працюю в дитячому садку, вихователькою в молодшій групі. Правда? Очі старенької засяяли. От бачиш, Максиме, є ще молодь, яка вміє співчувати і допомагати іншим, яка розуміє, що не все в цьому світі вимірюється грошима та модними гаджетами. Максим відчув, як у горлі застряг клубок. Він згадав свої останні розмови з батьками, які все рідше відбувалися навіть по телефону. Завжди знаходилися якісь важливіші справи – робота, друзі, розваги. А тепер він сидить в автобусі, осоромлений перед усіма, і не може знайти слів виправдання своїй поведінці. Маріє Степанівно, нарешті спромігся він видавити з себе. Я... Пробачте мені. За що саме, Максиме? Спокійно запитала старенька. За те, що насміхався наді мною сьогодні? Чи за те, що забув усе добре, чому тебе вчили? В її голосі не було злості чи осуду, лише щире бажання достукатися до серця колишнього вихованця. Максим відчув, як на очі навертаються сльози, але стримався, розуміючи, що і так виглядає жалюгідно. За все, тихо відповів він, і за сьогоднішнє, і за те, що став таким, таким безсердечним, підказала Софія, але не зі злістю, а зі співчуттям. Так, кивнув Максим. Знаєте, я останнім часом так захопився кар'єрою, грошима. Мені здавалося, що це найголовніше, що якщо в мене буде крутий телефон і дорогий одяг, то я стану кращим за інших. І як? Став? М'яко запитала Марія Степанівна. Максим похитав головою. Він згадав, як нещодавно хвалився перед колегами своїми покупками, як демонстративно діставав новий айфон на очах у всіх, як насміхався над тими, хто був одягнений простіше. І що це йому дало? Повагу, дружбу, щастя.
Знаєш, Максиме, продовжила Марія Степанівна, я часто згадую той час, коли ти був маленьким. Пам'ятаєш, як ти одного разу віддав свій сніданок Мишкові, бо в нього не було що їсти? Або як захищав Катрусю, коли її дражнили інші діти. Куди подівся той хлопчик? Ці слова влучили прямо в серце. Максим справді пам'ятав ті випадки, хоча здавалося, що це було в іншому житті. Він згадав відчуття радості, коли допомагав іншим, тепло маминої посмішки, коли вона хвалила його за добрі вчинки. Він все ще тут, тихо відповів Максим. Просто заблукав десь по дорозі. Автобус загальмував на черговій зупинці. Кілька пасажирів вийшли, даючи більше простору в салоні. Софія допомогла Марії Степанівні зручніше влаштувати сумки. Знаєте що? Раптом сказав Максим, підводячись зі свого місця. Сідайте, будь ласка, і дозвольте мені понести ваші сумки. Нам же, здається, по дорозі. Марія Степанівна уважно подивилася на нього. В її очах промайнула ледь помітна посмішка. По дорозі, Максимку, і, як і раніше, по дорозі. Софія з розумінням посміхнулася, спостерігаючи за цією сценою. Інші пасажири, які ще кілька хвилин тому з осудом дивилися на Максима, тепер схвально кивали. Знаєте, сказала Марія Степанівна, сідаючи на звільнене місце, я щоранку молюся за всіх своїх колишніх вихованців. За тебе теж, Максиме. І знаєш що? Я завжди вірила, що той добрий хлопчик нікуди не подівся. Просто іноді нам усім потрібен хтось, хто нагадає, якими ми були і якими ми можемо бути. Максим стояв, тримаючись за поручень, і відчував, як всередині щось повільно змінюється. Кожне слово Марії Степанівни, кожен її погляд пробуджували в ньому давно забуті почуття. Він дивився у вікно автобуса, спостерігаючи за сніговими заметами на узбіччі, і думав про свої останні місяці життя. А пам'ятаєте, Марія Степанівно, несподівано для себе почав він, як ми на Новий рік в садочку виставу ставили? Я ще тоді сніговиком був. А як же, пам'ятаю, посміхнулася старенька. Ти тоді так переживав, що забудеш слова, а потім так гарно виступив, що навіть завідуюча тебе похвалила. Софія, яка все ще стояла поруч, з цікавістю слухала їхню розмову. В її очах світилося щире зацікавлення, вона наче бачила перед собою не просто випадкових попутників, а учасників якоїсь важливої життєвої драми.
А я теж ставлю з дітками вистави, додала вона. Зараз от до новорічного ранку готуємося. Знаєте, іноді дивлюсь на них і думаю, ким вони стануть, коли виростуть, чи збережуть у собі ту чистоту і безпосередність. Максим відчув, як ці слова знову боляче укололи його серце. Він згадав свої амбіції, свою гонитву за статусом та грошима. Коли це почалося? Може, коли вступив до університету і побачив, як його більш заможні однокурсники хизуються новими гаджетами? Чи коли отримав першу зарплату і відчув, що може дозволити собі те, про що раніше тільки мріяв? Знаєте, промовив він, дивлячись на свої дорогі черевики, я ж навіть батькам рідко телефоную останнім часом. Все ніби ніколи, все якісь важливі справи. А вони сумують, тихо сказала Марія Степанівна. Я іноді бачу твою маму в магазині. Вона завжди з такою гордістю розповідає про тебе, який ти розумний, як добре влаштувався на роботі. Тільки в очах смуток. Максим відчув, як щось стискає горло. Він згадав останню розмову з мамою, коли вона запрошувала його на вихідні додому. Він тоді відмовився, сказав, що дуже зайнятий на роботі. А насправді просто планував зависнути з друзями в новому барі. Автобус повільно їхав засніженими вулицями. За вікном пролітали святково прикрашені вітрини магазинів, миготіли новорічні гірлянди. До Нового року залишалося менше двох тижнів, але Максим досі не купив подарунки батькам. Все відкладав на потім, хоча нещодавно витратив чималу суму на новий смартфон. «А ви, Марія Степанівно, давно на пенсії?» – запитав він, намагаючись відволіктися від важких думок. «Вже п'ять років», – відповіла старенька. «Спочатку важко було, звикла до дітей, до їхнього гамору, а потім почала допомагати в церкві при дитячому будинку. Там теж діточки, тільки особливі, без батьків». «В якому дитячому будинку?» – раптом зацікавилася Софія. «На Воскресенці», – відповіла Марія Степанівна. «Знаєш, там є хлопчик, дуже схожий на маленького Максима. Такий же непосидючий, але добрий, тільки очі сумні. Він все ще чекає, що батьки повернуться». Максим відчув, як по спині пробігли мурашки. Він згадав своє безтурботне дитинство, люблячих батьків, теплу атмосферу дому. А зараз чим він віддячив їм за все це? «Марія Степанівно», – раптом сказала Софія, – «а можна я теж приїду до вас у дитячий будинок? Може, зможу чимось допомогти?» «Звісно, дитино», – посміхнулася старенька. «Там завжди раді помічникам, особливо зараз, перед святами». Максим слухав їхню розмову і відчував, як в його душі народжується якесь нове почуття, наче щось давно забуте, але рідне і правильне, прокидалося після довгого сну.
А можна, можна і я приїду? Несподівано для себе запитав він. Марія Степанівна подивилася на нього довгим, уважним поглядом. В її очах з'явилися сльози. Звісно, Максимку, приїжджай. Знаєш, діти дуже люблять, коли їм читають казки. А ти завжди вмів так гарно розповідати. Автобус знову зупинився. До салону зайшла молода мама з маленькою дівчинкою. Дівчинка тримала в руках потріпаного плюшевого ведмедика і з цікавістю роздивлялася пасажирів. «Мамо, дивись, який дядько високий», – показала вона пальчиком на Максима. «Тихіше, доню», – зніяковіла жінка. «Не можна показувати пальцем на людей». Але Максим раптом усміхнувся. Щиро, по-справжньому, як колись у дитинстві. «Привіт», – сказав він дівчинці. «А як твого ведмедика звуть?» «Міша», – відповіла мала, притискаючи іграшку до грудей. «А ти любиш ведмедиків?» «Люблю», – відповів Максим, відчуваючи, як щось тепле розливається в грудях. «У мене в дитинстві теж був такий, тільки коричневий». Марія Степанівна спостерігала за цією сценою з ледь помітною посмішкою. В її очах світилася надія, та сама, яка ніколи не полишала її серця, навіть коли вона бачила, як її колишні вихованці збиваються з правильного шляху. «А ви на якій зупинці виходите, Марія Степанівно?» – запитав Максим, помітивши, що вони вже проїхали значну частину маршруту. «На Лісовій», – відповіла старенька. «Там недалеко від метро живу, в старій п'ятиповерхівці. Знаєш, іноді дивлюся з вікна на нові багатоповерхові будинки, що виросли навколо, і думаю, як все змінилося. Тільки людські серця не повинні мінятися». Софія, яка все ще стояла поруч, задумливо кивнула. Знаєте, я теж часто про це думаю, особливо коли бачу своїх вихованців. Вони такі щирі, відкриті, а потім виростають і стають іншими. Максим відчув, як червоніє. Він же сам був яскравим прикладом такої трансформації. Згадав, як ще в школі почав соромитися проявляти доброту, вважаючи це ознакою слабкості, як намагався здаватися крутішим, насміхаючись над іншими. А знаєте, раптом сказала маленька дівчинка з ведмедиком, яка все ще стояла поруч. А мій Міша теж любить допомагати. Коли я плачу, він мене обіймає. Правда? Усміхнувся Максим. А ти його обіймаєш? Ага, радісно відповіла дівчинка. І ще цілую в носик, і казки йому розповідаю перед сном. Оленко, не заважай дядькові, м'яко сказала мама дівчинки. Нічого, відповів Максим. Вона не заважає. Знаєте, я давно не розмовляв так по-справжньому.
Автобус знову зупинився. За вікном пролітали сніжинки, перетворюючи місто на казкову декорацію. Десь удалині виднілися вогні телевежі, а над дахами будинків здіймався дим із труб, звичайна картина зимового Києва. «Максиме», – раптом серйозно сказала Марія Степанівна, – «а ти знаєш, що твій тато минулого місяця в лікарні лежав?» Максим різко повернувся до неї. «Що? Коли? Чому мені ніхто не сказав?» «А ти б приїхав?» – тихо запитала старенька. «Вони не хотіли тебе турбувати. Казали, що в тебе важлива робота, проекти». Максим відчув, як його серце пропустило удар. Він згадав, як давно не був вдома, як відмовлявся від маминих запрошень на вихідні, як пропускав сімейні свята через важливі справи. «А що, що з ним було?» – ледь чутно запитав він. «Серце», – відповіла Марія Степанівна. «Але все обійшлося, не хвилюйся. Твоя мама була поруч весь час. А от син, син був занадто зайнятий». Ці слова вдарили наче струмом. Максим відчув, як на очі навертаються сльози, але цього разу не стримував їх. Нехай бачать усі, йому було вже байдуже, що подумають люди в автобусі. «Я, я такий егоїст», – прошепотів він. «Господи, який же я егоїст!» Софія обережно торкнулася його плеча. «Знаєш, ніколи не пізно все змінити. Головне – зрозуміти і захотіти змінитися». «Правильно каже дівчина», – підтримала Марія Степанівна. «Я ж пам'ятаю, яким ти був. Той хлопчик нікуди не подівся. Він просто заховався під маскою успішності та байдужості». Маленька Оленка, яка не зовсім розуміла, що відбувається, раптом простягнула Максиму свого ведмедика. «На, погладь його, він завжди мене втішає, коли мені сумно». Максим обережно взяв потріпану іграшку в руки. Від цього простого жесту щось всередині остаточно надломилося. Всі його захисні бар'єри, вся його удавана крутість розсипалася, як картковий будиночок. «Дякую, сонечко», – прошепотів він, погладжуючи плюшевого ведмедика. «Знаєш, а в мене вдома теж є такий. Десь на антресолях лежить, напевно, весь у пилюці». «А чому ти з ним не граєшся?» – здивовано запитала дівчинка. «Бо виріс», – гірко усміхнувся Максим. «Думав, що виріс». «А хіба дорослі не можуть гратися?» – простодушно запитала Оленка. «Мій тато завжди зі мною грається, і з Мішею теж». Ці слова, сказані з дитячою безпосередністю, змусили Максима згадати власне дитинство. Як тато грав з ним у машинки, як мама читала казки перед сном, як вони всією родиною збиралися на свята.
Знаєш що, Максиме, сказала Марія Степанівна, дивлячись у вікно на засніжену вулицю. Життя дає нам різні уроки, іноді через біль і сором, іноді через радість і любов, але найголовніше – вчасно зрозуміти ці уроки. Автобус наближався до Лісової. Сонце вже почало хилитися до заходу, і його промені, відбиваючись від снігу, створювали казкове мерехтіння. Максим все ще тримав Оленчиного ведмедика, не наважуючись віддати його назад, наче ця іграшка стала для нього якорем, що тримав його в реальності. «Наша зупинка», – тихо сказала Марія Степанівна, коли автобус почав гальмувати біля станції метро Лісова. Максим обережно віддав ведмедика Оленці, яка відразу притиснула його до грудей. «Дякую», – прошепотів він дівчинці. «Твій Міша справді дуже добрий». «Почекайте, я допоможу», – Максим взяв важкі сумки Марії Степанівни. «Давайте я вас проведу додому». «І я з вами», – несподівано сказала Софія. «Якщо можна, звичайно. Хочу дізнатися більше про дитячий будинок». Вони втрьох вийшли на засніжену вулицю. Вечірнє повітря було морозним і свіжим, а під ногами приємно рипів сніг. Десь удалині вже засвічувалися перші новорічні гірлянди. «Тут недалеко», – сказала Марія Степанівна, показуючи рукою в бік старих п'ятиповерхівок. «Знаєш, Максиме, а я часто згадую твого тата, як він приходив за тобою в садочок, завжди з якимось гостинцем для всієї групи, а якось приніс справжню модель літака, яку сам зібрав». Максим відчув, як щось стискається в грудях. Він дістав телефон і, не вагаючись, набрав батьків номер. «Тату, привіт. Так, це я. Тату, чому ти не сказав мені про лікарню?» Його голос затремтів. «Вибач, вибач мені, будь ласка. Я сьогодні приїду, добре? І, і того літака пам'ятаю, він досі в моїй кімнаті на полиці стоїть». Марія Степанівна і Софія мовчки йшли поруч, даючи йому можливість поговорити. Коли Максим закінчив розмову, його очі були вологими, але на обличчі світилася легка посмішка. «Знаєте, – сказав він, коли вони підійшли до під'їзду, – мама сказала, що сьогодні якраз ліпить вареники, мої улюблені, з картоплею». «От і добре», – посміхнулася Марія Степанівна. «Додому треба повертатися, до батьків, до себе справжнього». А щодо дитячого будинку, додала вона, дивлячись на Софію і Максима, приходьте в суботу. Діти готують новорічну виставу, потрібна допомога з декораціями і костюмами, і... і просто потрібні люди з добрим серцем.
Я прийду, твердо сказав Максим. Обов'язково прийду. І знаєте, я більше не хочу бути таким, яким був сьогодні в автобусі. Не хочу бути людиною, якій байдуже до інших. Я теж прийду, посміхнулася Софія. Може, разом щось придумаємо для дітей. Марія Степанівна дістала з сумки ключі і раптом простягнула Максиму невеликий пакет. Тримай, це пиріжки з яблуками. Пам'ятаєш, як ти їх любив у садочку? Я спеціально спекла сьогодні. Максим обережно взяв пакет, відчуваючи знайомий з дитинства запах. Дякую вам. За все дякую. І знаєте, дякую, що ви мене сьогодні присоромили в автобусі. Мені це було потрібно. Я знаю, синку, лагідно відповіла старенька. Я завжди в тебе вірила і зараз вірю. Вони попрощалися біля під'їзду. Марія Степанівна повільно піднімалася сходами, а Максим і Софія стояли внизу, дивлячись їй услід. Знаєш, раптом сказала Софія, я рада, що сьогодні була в тому автобусі. І я радий, відповів Максим. Здається, сьогодні я нарешті зрозумів щось дуже важливе. Вони йшли назад до метро засніженою вулицею. Вечірнє місто запалювало свої вогні, а на небі вже з'являлися перші зірки. Десь удалині лунала новорічна музика, нагадуючи про наближення свят. Максим думав про те, що сьогодні він втратив свою дорогу маску байдужості та зверхності, але натомість знайшов щось набагато цінніше – шлях до самого себе. І цей шлях почався з простого «пробачте» в звичайному київському автобусі морозного грудневого дня. А в його кишені лежав теплий пакет з пиріжками, як нагадування про те, що найважливіші речі в житті не можна купити за жодні гроші, їх можна тільки відчути серцем і зберегти в душі. Як теплі спогади дитинства, як мамину любов, як татову турботу і як мудрість старенької виховательки, яка ніколи не переставала вірити в своїх вихованців.